З двадцять восьмого до тридцятого жовтня на Закарпатті проходили командно-штабні навчання з органами управління та силами цивільного захисту. Перевіряли дії силовиків у разі загрози та виникнення надзвичайних ситуацій техногенного і природнього характеру. Навчання проходили в чотири етапи, де рятувальники Д С Н С спільно з органами влади та представниками служб життєзабезпечення краю відпрацьовували актуальні питання щодо взаємодії служб з ліквідації можливих надзвичайних ситуацій природнього та техногенного характеру.
Сьогодні було задіяно із нашої служби близько ста чоловік, двадцять дві одиниці техніки, а також були задіяні інші служби життєзабезпечення нашої області і окремо міста Мукачева, Мукачівського району, Берегівського. Змагання проводяться один раз в рік такі, на такому рівні, то що згідно постанови Кабінету міністрів і розпорядження голови Закарпатської обласної державної адміністрації, вони були призначені із двадцять восьмого по тридцяте числа. Це проходили навчання не тільки по ліквідації наслідків на хімічно небезпечних об'єктах, а у нас проходили такі навчання і по пожежах у лісових масивах.
Заключним етапом стали практичні навчання, які проходили тридцятого жовтня. Область має велике техногенне навантаження. Сьогодні на її території знаходиться чотириста сімдесят потенційно небезпечних об'єктів. З них двісті тридцять шість ідентифіковано як об'єкти підвищеної небезпеки та сім об'єктів як хімічно небезпечні. Надзвичайні ситуації, які можливі на такому виробництві, зазвичай супроводжуються пожежами та вибухами, що призводять до значних матеріальних втрат, ураження чи загибелі людей.
Багато газу, може бути великий вибух, пошкоджена велика територія, велика площа може бути пошкоджена. Це дуже потенційно небезпечний об'єкт, він вважається. Дуже багато техніки залучати для гасіння, для охолодження цистерн. Ну, там вся важкість, що техніки потрібно дуже багато, багато людей.
Такі командно-штабні навчання вкрай важливі, оскільки працівники рятувальних і аварійних служб отримують досвід боротьби з надзвичайними ситуаціями, що в перспективі може врятувати не одне людське життя.